Четверта серія. Що ти стоїш і нудишся, Хоулін? Мама, я не хочу йти дивитись на чудо дерево. Воно запалюється раз в 100 років. Я не піду туди. Ну, як хочеш, під нею є багато магазинів, я піду собі щось куплю. Мама, я передумала, я піду з тобою. Ти бачиш, яке воно високе? Бачу, бачу. Потрібно місце зайняти. Ходи, Хоу. А магазини? Магазини почекають, вони працюють кожного дня, а от наша ялинка ні. Ну ходи. Я думаю, що це чудове місце. І я теж. Раз, два, три, ялинка, гори. Раз, два, три, ялинка, гори. Так швидко загорілась? Так, це важко було прочекати, правда, Хоулін? Якщо ялинка засвітилась, то вже ходи по магазинах. Ну, ходи. Мама, мама, я хочу таке, таке. Ось це, ось це. Цікаво, навіщо воно тобі знадобилось? Я ним свою кімнату прикрашу. Скоро Дід Мороз буде ходити, може, й принесе тобі. Але до нього ще 5 днів, це так довго. Нічого, потерпиш, все рівно цей день колись настане. Мамо, піди в кафе погрійся. Ну, гаразд. Цікаво, чи тут є камери спостереження? Скажу, що купила і ніяких нічого нема. Ловіть її. Тихо. Доброго дня. Доброго, але для тебе він не добрий. Поверни це на місце. Я це собі купила, ви не маєте права. Ще як маєм.
А докази де? Покажіть мені їх. Ходи. От, зараз тобі камера покаже. Скаже, що я це купила і ніяких нічого нема.
Кто-то стучится. Ты не слышала?